Як генерал Павлюк заявив, що ми біля 1000 кілометрів вже фортифікаційних споруд звели в Києві, Київщині, да, в області. Відповідно, особливо з північного напрямку враховано було попередній досвід, що прорив з Чорнобильської зони, відповідно, він також є в активній фактично протидії увазі Збройних сил України. Прикордонники ведуть постійне спостереження завдяки засобам БПЛА, і ми маємо змогу знати не тільки саму лінію фронту, а, так скажемо так, за лінію, перепрошую, кордону, а й за лінію десь на кілометрів 20-30, як дивлячись, яке БПЛА застосовується. У нас є хороший зум, і це дає змогу бачити навіть при тому, наскільки, ну, тільки якщо горизонт буде. Тому в цьому плані, ну, можна заспокоїти киян, що ми точно провели роботу над помилками, зокрема генералітет здійснив відповідні роботи, а далі вже дуже важливо розуміти вчасно.
Кому захищати ці?
Ну, це звичайно, особливо, але там зараз перебувають Збройні сили також, тому що обов'язковий пріоритетний напрямок все-таки Київ – це столиця, тому я впевнений, що в цьому випадку, якщо хтось собі в своїх уявах знов приготував якийсь штурм, то він отримає гідну відсіч.